Я 18 років сиділа в декреті. Сама прибираю свою хату. У мене немає вдома господарки, у мене є тільки няня з молодшою. Мені вдається, я от зараз думаю, я ще пам'ятаю, коли з однією дитиною в мене був хаос вдома, а тепер в мене порядок з 8 дітьми. Ну чому? Ну, значить, в мене є до цього, якби...
Ну, скажи, і діти тобі взагалі не допомагають? Як взагалі, от мені теж цікаво, виховання дітей. У них має бути якась виробнича відповідальність? Щось кожен має якусь відповідальність, але не має.
Має, звичайно, має, але бляха-муха з цими сучасними дітьми так важко, що просто тринда.
Як ти їх виховуєш? Розкажи детальніше.
Вони нічого не хочуть робити. Ну, звичайно, в нас є правила, є якісь,
Які правила? Ну, поділися з нами, ну хоч трошечки. Які правила у вас є?
ну, прибрати хоча б елементарно за собою. <laughs> Ну, хоча б, ну, да, так, да.
Ну, тобто, це тарілку забрати в... Та, це базове.
З молодшими дітьми легше, ніж зі старшими. От в мене реально дівчата 6, 7 і 9 років, вони мені більше можуть допомогти, ніж старші оці бугаї, як я кажу. От. Але нічого, я не лізу на їхню територію. Я спокійно ставлюсь, коли у дітей бардак в кімнаті. Це їхня територія, хай буде там бардак. А на моїй території має бути порядок. От.
Клас.
Дітям треба дати спокій в плані того, що якщо в них вони не дотримуються якихось там правил в своїй кімнаті, там на своїй території, хай не дотримуються. Ви маєте дотримуватись своїх на своїй території, і дитина, яка виросла, вона просто потім підтягнеться, тому що вона звикла, що у мами був порядок, у мами було гарно, у мами було чисто. Це не про педантичність, я не педантична така, що просто якась, не дай Бог там.
Мені з 8 дітей складно, напевно, бути педантичною.
Да, але мені дуже важливий дома затишок, дуже важливий. Це для мене прямо якась така базова потреба.
Що для тебе затишок?
Щоб було чисто, щоб було пахнуло добре, щоб була їжа смачна, щоб мої діти їли мою їжу приготовану. Для мене це важливо. Я зрозуміла, що це я там не якась там кулінар.
Ага, а в мене перед очима Юля з шаурмою, яка так мріяла з'їсти шаурму, і от доставка привезла їй шаурму.
<laughs>
Да, Інстаграм, він настільки відрізняється від реальності.
Ні, не так, щоб аж від реальності. Просто, я ж кажу, я до цього спокійно ставлюся, коли там, якщо в мене немає там настрою, бо я дуже втомилася, я можу дітей нагодувати сосисками. Це ж нічого страшного.
Клас.
Але є якась база, розумієш? От є якісь традиції, там, що от в суботу або в неділю у нас млинці. Я хочу, щоб мої діти виросли з такими теплими спогадами. У мене такі були теплі спогади. У мене прекрасна сім'я, у мене не було ніяких зранень від сім'ї, у мене було і батько, і мама хороша. І от я, напевно, виросла того адекватно. Я хочу тому, я стараюся зробити все, щоб мої діти виросли адекватними.